Дитячі курточки екстра сорту. Вага лоту десять кілограм, ціна шість євро за один кілограм. Це у нас попалася безрукавочка. Наступна, наступна курточка йде на дівчинку, вона всередині е, теплесенька, розмір не бачу. Ось така моделька розова. Наступна, дивіться, яка класна, гарний колір, всередині на флісі, розмір теж не вказано. Ось така моделька. Далі ось такого плану. З капюшончиком теж теплесенька. Далі на хлопчика всередині на флісі, крівіт на сто чотири сантиметри зросту. Далі ось такого плану. Така жовтенька. Далі бачу квешуа. Ось така моделька. Наступна ось такого плану сто грамівочка, це вже більший розмір. На сто сорок сантиметрів. Далі ось така на підлітка. Це така куртка парка. дванадцять чотирнадцять років. Далі це термокурточка теж на більших. На дванадцять чотирнадцять років, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Наступна це у нас як дощовик вітровка. Далі ось така безрукавочка, це теж на більш старших, всередині на фліс. На флісі сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Наступна ось така термокурточка. Ось так вона виглядає. Далі ось така. Це у нас без капюшончику, розмір пише п'ятірочка. Original Martinez. Ось така моделька. Наступна знову дощовик вітровочка, така яскрава. Без рукавочка. Ще один дощовик вітровочка. Ще один, тільки вже на менших. Далі ось така на хлопчика. Е, теж дуже теплесенька. На сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Ось така куртка. Наступна, дивіться, яка класна. З капюшончиком. Теж на підлітків уже. Далі для малесеньких. Наступна сто грамівочка. Це у нас ейч енд ем на десять одинадцять років. І остання курточка із цього лотику, це ось така на дівчинку, подовгувата. Ну і, в принципі, все. Я вам показала цілий лотик, вага якого десять кілограм, ціна шість євро за один кілограм.